Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву», я Олександр Мусієнко. Традиційно поговоримо про важливе і актуальне станом на дев'ятнадцяте січня вечір. Отже, в Давосі розпочинається саміт, Всесвітній економічний форум, який характеризується тим, що туди приїде велика американська делегація. Взагалі з'їдуться політики, ділові гравці, бізнес, істеблішмент, експерти, журналісти з усього світу. Загалом там понад тисячу триста таких має зібратися представників істеблішменту. Обговорюватимуть питання економіки, безпеки, куди рухається світ, головні контури світової безпеки. І дійсно приїде велика американська делегація, але поки що виникає багато запитань, чи взагалі президент США Дональд Трамп зустрінеться з європейцями і з українською делегацією. Поки що в Білому домі станом на зараз офіційно не підтвердили, що заплановані такі зустрічі. Нагадаю, що, як повідомляли Financial Times та інші західні медіа, планувалося, що представники європейських країн проведуть зустріч з очільником Білого дому Дональдом Трампом і обговорять питання гарантій безпеки для України. Але на порядок денний вийшла тема Гренландії. І ті ж самі Financial Times пишуть, що це зараз пріоритет для обговорення на Давосі. На жаль, дуже прикро, але говорять про Гренландію. Так, треба згадувати про те, що вбивають мирних демонстрантів в Ірані, це теж факт. І ми хотіли би, щоб це припинилося. І, зрештою, бажаємо успіхів іранському народові. Про це говорив і президент України Зеленський, тому що цей режим, який допомагає Росії, зрештою мав би впасти, і на його місце прийти ті політики, які не будуть співпрацювати з Росією. Якщо не будуть, хотілося б, щоб не співпрацювали. Але сьогодні є найпроблемніша точка на мапі світу та Європи. Це російська війна проти України. Це геноцид, який вчиняє Путін проти України. До слова, якщо я вже згадав, оперативно розповім і про ситуацію в енергетиці, і повернемось до Давосу. Але про енергетику – це те, що болить нас, вас, нас усіх, тому що це і наш спротив, і наш дух. Вірю, що він сильний. Так от, по енергетиці. Ворог за минулу добу атакував об'єкти в Чернігівській області. Повідомляється про те, що намагаються енергетики відновлювати, наші воїни світла працюють, але питання безпеки, тому що ворог дуже часто безперервно фактично намагається атакувати і, звичайно, що важко від розбору завалів перейти безпосередньо до ремонту. Крім того, агресор завдавав терористичних ударів по Харкову. Взагалі Харків за минулі кілька діб під постійним ударом противника. Росія завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури та енергетики, що призводить до руйнувань та відключень електропостачання і теплопостачання до домівок харків'ян. Крім того, з'явилася інформація про те, що противник завдав ударів по житловій забудові Харкова, і, як повідомляє міський голова Терехов, там є руйнування і, на превеликий жаль, загиблі та поранені. Найщиріші співчуття рідним та близьким. Крім того, ворог завдавав ударів по Одесі. Працюють оперативно рятувальники для того, щоб з енергетиками дуже швидко повернути електропостачання. Також нагадую, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України попереджало, що Росія має намір завдати ударів по підстанціях, які працюють з атомними електростанціями. Мета – це фактично відрізати від постачання за допомогою атомної енергетики. Вони б'ють по містах, по населених пунктах, знищують ТЕЦ або руйнують, відповідно, генерація тут пропадає, і хочуть відрізати від заходу, від атомних електростанцій Рівненської, Хмельницької, центральні регіони України, спричинити колапс на цих станціях, щоб вони припиняли роботу, оскільки коли немає фактично куди передавати, станція в рамках безпеки просто зупиняється або призупиняє свою роботу та активність. І на тлі цього, чому я про це кажу? Тому що ось цей енергетичний геноцид української нації, що відбувається, ну, мав би бути темою номер один. І я щиро вірю і знаю, що наша делегація на чолі з президентом України Володимиром Зеленським буде ставити це в пріоритет на чолі усього для того, щоб поінформувати про що, від що зараз відбувається, запустити енергетичний Рамштайн, пошук допомоги та підтримки Україні. Але не все від нас, на жаль, тут залежить. Тому що існує ймовірність того, що президент Трамп виступить, чітко окреслить те, про що він каже щодо Гренландії, а видно, що в нього є переконання, що США мають встановити контроль за цим найбільшим островом в Європі, і після цього просто може покинути Рамштайн, залишивши представників своєї делегації, державного секретаря США Марко Рубіо, міністра фінансів Скотта Бессента, Стіва Віткофа, спецпредставника. До речі, що стосується Віткофа, дивна річ відбувається, оскільки зустрічі з представниками Європи поки що не передбачається, тягнуть до останнього із Україною, а от Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, має прибути до Давосу, де в нього, як повідомляє Reuters та інші міжнародні новинні агенції, вже запланована зустріч зі Стівом Віткофом. Як вам такий поворот, друзі? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Цікаво, насправді, дивні речі. Крім того, дивні речі відбуваються ще й довкола так званої Ради миру, яку пропонує створити президент США Дональд Трамп щодо Гази, до врегулювання якраз ізраїльсько ізраїльського, хотів сказати палестинського, але це не зовсім так. Хамас, терористи, які просували свій порядок денний, і от там Рада миру. До речі, напередодні західні медіа написали про те, що вони посилаються на американських чиновників, які сказали, що, в принципі, їм байдуже, що думає Бен'ямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, вони будуть діяти так, як вважають за потрібне для встановлення миру на Близькому Сході. Хоча, звичайно, є позиція Ізраїлю. Багато в чому це перекликається зараз, на жаль, із ситуацією з Україною, коли так само Україна добивається, пояснює, обґрунтовує причини, чому нас потрібно зараз підтримати і натиснути на Росію, яка веде геноцид українського народу. Але, на жаль, не в усьому і не завжди залишаємося почутими, попри те, що робиться багато. Думаю, що в Ізраїлі і в Україні зараз багато чого спільного з точки зору от якраз позиції Сполучених Штатів Америки. І от Рада миру. Уявіть собі такий склад, поряд з тими, хто вже там відомий. Наприклад, зараз кічиться Лукашенка, всі його медіа про те, що Лукашенко отримав листа офіційного, що Білорусь запрошують до цієї Ради миру. Росія, Путіна запрошують. Про це зазначив Уси Піскова, прес-секретар Путіна, який каже, що так, нас запрошують. Шавкет Мірзійоєв, це президент Узбекистану, теж отримує запрошення до цієї Ради миру. Ну, таке товариство збирається. Просто питання, як можна запрошувати до Ради миру країну, яка веде агресивну війну, і країну, яка допомагає цій агресії, тобто Білорусь, ну це дивно взагалі максимально. І чи це не є пробою пера, фактично, коли на випадку з Газою вирішують щодо майбутнього і такої Ради миру, яку запропонують Україні? Дивно, не хотілося би саме такого. Але про що все це йдеться? Йдеться про те, що глобально те, що ми зараз спостерігаємо, це те, що фактично з одного боку Росія, яка веде агресивну війну в Україні, погрожує Європою, здійснює гібридні атаки проти європейських країн, з іншого боку Сполучені Штати Америки, які фактично зараз на тлі подій з Гренландією, ну, розбурхують і порушують єдність європейських союзників. І це фактично до чого веде? Це веде до того, що складається враження, нібито є якийсь план по розподілу Європи, якісь домовленості, які, можливо, були, були досягнуті на Алясці чи будь-де ще. Ну, але всі тенденції – це факти і це дії, які зараз відбуваються. Тому Європа має про себе заявити. Заявити інакше, ніж об'єднавшись довкола України, немає жодного шансу. Я ще раз повторюю і не втомлюсь повторити.
Що шанс для збереження Європи цілісної, суб'єктної, великої, цивілізованої лежить через захист України. В тому числі це стосується Гренландії. Якщо сила Європи буде продемонстрована в Україні, на прикладі відсічі російської агресії, не було б питань щодо Гренландії. Я в цьому переконаний. І не було б жодних ініціатив, які стосуються ось цих рад миру. Ось що тут важливо розуміти. Тим часом ситуація на фронті у нас залишається складною. Загалом за минулу добу силами територіальної оборони Збройних сил України було відбито, було здійснено чотирнадцять наступальних дій противника, боєзіткнень. Наші підрозділи відбивали по всій лінії фронту, починаючи від Південно-Слобожанська, закінчуючи Олександрівським напрямках в межах зон відповідальності, де з підрозділами Сил оборони України працюють для того, щоб стримувати ворога. Ворог і надалі діє тактикою малих груп, намагається просочуватися. Агресор знову ж таки не відступає, вони продовжують накопичувати сили для того, щоб, ну, фактично захопити якомога більше української території. Очевидно, що Росія може готувати нові обстріли по об'єктах критичної інфраструктури України, особливо якщо зараз під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі буде змінено фокус уваги, вони можуть цим користатися для того, щоб тиснути на Україну, для того, щоб показувати, що у них нібито є можливість, нібито є стратегічна перевага для того, щоб, ну, досягати своїх рішень на перемовинах можливих. Чи будуть вони, це питання. Шанси зберігаються якісь. Але дуже цікаві нюанси. Писав портал «Мілітарний» про те, що був удар по Капустіному Яру, тому що ворог планував застосувати балістичну ракету середньої дальності «Орешник» по Україні, як він вже це робив двічі, по Дніпру і по Львівщині. Хотів і зараз. Але, вочевидь, щось пішло не так. Замовчують росіяни, але де-не-де ця інформація просочується. І крім того, була інформація про те, що в Енгельсі було неспокійно за минулу добу, а звідти ворог, я хочу нагадати, здійснює виліти своєї стратегічної авіації. Тобто Сили оборони України працюють комплексно на те, щоб зривати ракетно-дронові атаки ворога. Попри все, робота буде вестись для того, щоб боронитись, захищатись. Ну а для того, щоб знати більше про Давос, про успіхи наших підрозділів Сил оборони і ситуацію на фронті, підпишіться, будь ласка, на канал ТРО Медіа і на канал Олександра Мусієнка. Залишайте ваші коментарі, питання та побажання. Будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!